Вікторія обережно перев'язує посилку. Це для чоловіка, який служить у зоні АТО.
Він вже більше як три місяці там знаходиться. І вирішила йому особисто передати щось таке домашнє з дому. Діти від дітей, від дружини особисто.
Водночас уважно стежить, як завантажують благодійну допомогу, зібрану у селах району. Це для його бойових побратимів з Рогатинщини та інших регіонів України. Її обов'язок як керівника районного центру подбати про всіх.
Я щиро вдячна всім селам, всім людям, які до цього долучилися, сільським головам і всім небайдужим. І хай Бог їх береже, дає, нашим хлопцям дає терпіння, а людям, щоб вони не втрачали надії.
А вже доправлятиме допомогу бійцям разом з іншими волонтерами Надія Богович. У зоні АТО її знають давно. Вона для них справжня благодійниця і надійний товариш.
Возимо кожного місяця від десяти до п'ятнадцяти тонн допомоги ми їздимо. Ми за одну поїздку розвозимо до двадцяти точок нульовки, тому що ми з фури розвозимо бусом хлопцям і іменно в руки даємо. Акцію свою ми назвали «З рук в руки», тому що від людей до людей хлопці завжди нас чекають, хлопці надіються, і нам дуже приємно, що вони нас чекають, і ми будемо їх завжди підтримувати. Ви знаєте, я дуже люблю вислів «Війна втоми не пробачить». І закликаю всіх людей не змучуватись, допомагати хлопцям.
Ящики з харчами та побутовими речами для бійців допомагає вантажити і голова районної ради Роман Гринишин. Радіє за своїх земляків, які не залишилися байдужими до потреб військовослужбовців.
Затуплення, а зараз знову відновили, тому що ми спілкуємося через наші волонтерські організації, спілкуємося безпосередньо з бійцями. І вже бійці відчувають, що є потреба, вони вже бачать потребу в харчуванні, бачать потребу, можливо, в медикаментах якихось, бачать потребу в засобах особистої гігієни, миючих засобах. І ми відгукнулися на їхні прохання, і е, наші дівчата обдзвонили всі сільські ради, і низка з яких зголосилася, і достатньо вагомий внесок внесла. Це вже друга машина цього тижня ми відправляємо. Дякую тим сільським радам, головам, дякую тим людям, які безпосередньо е, взяли участь в тому і приносили, хто що, хто що міг з дому, е, ділилися власним якимось і майном, і власними продуктами для того, щоб нашим хлопцям було легше е, там захищати наш спокій.
Уже найближчими днями зібрана допомога потрапить на схід, де українські військовослужбовці мужньо відстоюють цілісність і незалежність рідної держави.